В медицину прийшла я вже давно, після медичного училища закінчення, після закінчення університету, маю вже біля 30 років стажу. Раніше я працювала в цивільних закладах. Певний період мого життя я викладала неврологію та психіатрію в медичному коледжі в Луцькому нашому. Працювала в госпіталі ветеранів війни, працювала в Луцькій районній лікарні і з 2014 року, коли сталося вторгнення наших сусідів на нашу територію, я прийшла, попросилася працювати в військовому госпіталі. В першу чергу треба було щось робити. Як лікар цивільний на той час менше можна було робити, ніж бути в... Я не скажу, що це мета була бути в вирі подій, швидше за все це було намагання бути корисним чимось в межах своєї фаховості, чимось допомогти. На той час штат розширювався у зв'язку з агресією збройною. Були місця, і я от попросилася в шпиталь. І з того часу працювала спочатку, я була працівником Збройних сил, а з 16-го року підписала контракт. І на тепер я капітан медичної служби. Неврологія в військовій медицині – це досить специфічна галузь. Специфічна вона в тому, що в мирний час в основному це захворювання периферичної нервової системи, судинні захворювання головного мозку, є суто неврологічні захворювання, тому що потребують пацієнти допомоги, власне, таких спеціалістів. І головні болі, і болі в хребті, в спині. В військовий воєнний час, знову ж таки, є специфіка. Специфіка в тому, що маса, в основному це мінно-вибухові травми, це закриті черепно-мозкові травми. І знову ж таки ніхто не виключав соматичні захворювання, які навпаки обтяжені побутом, в яких військовослужбовці зараз живуть. Це болі в спині, це радикулопатії, люмбалгії, торакалгії. Знову ж таки, психоемоційний стан сприяв тому, що досить багато є відсоток захворювань і от інсультні, досить в молодому віці є інсульти, є психосоматичні захворювання.
психогенної спрямованості. Ну і поранення вогнепальні, осколкові поранення з задіянням периферичної нервової системи, це і парези, паралічі, і вторинні контрактури, знову ж таки, які ускладнюються неврологічними проявами. Тобто досить, досить різноманітний спектр нозології насправді. Взагалі, в мене це друге відрядження. Перша ротація була в 2018 році, ще до введення режиму тиші. Ну, суттєва різниця відчутна різниця в тому, що, скажімо, у 2018 році я була на протязі 4 місяців, по кількості різниця менше, значно менше було. Звичайно, активність бойових дій була інакша, було менше поранень, менше захворювань. Останнє моє відрядження було знову ж таки на протязі 4 місяців влітку, з літа і ось в кінці жовтня я повернулася звідти. Значно, значно збільшилась кількість. Ну, ми розуміємо, так? Ми були на Донецькому напрямку. Донецький напрямок, він такий досить активний в плані бойових дій, відповідно, в кількості поранень, кількості пацієнтів значно збільшилася. У нас були такі дні, що в нас 150 було за раз військовослужбовців. Це військово-мобільний госпіталь. Ми в зв'язку з мали переміщення шпиталю, використовували запасні наші такі так звані точки опорні. Це трохи мобільніше було значно, ну, ніж перша ротація була. Знову ж таки, на цій ротації дуже, дуже помітно було мотивованість військовослужбовців, здатність їх стояти одне за одним, іноді навіть не рахуючись станом свого здоров'я, свого життя, коли військовослужбовець, який отримав акубаротравму, якого нудить, паморочиться в голові, він, перепрошую, вийшов з автобуса і блює, і він не хоче їхати на евакуацію, він підходить і каже: "Док, от все, що напишеш, все буду робити, клянусь, але мене до хлопців, але я повертаюся". І знаєте, ну, значний відсоток таких було. Ну, це дуже так якби приємно і мотивуюче самого бачити, наскільки дух армії, наскільки, ну, патріотизм, така фраза зашкалює. Так він на тому градусі і тримається. Ну, дуже мотивуюче. Другий раз було, ну, досить приємний, дружній колектив був, підтримували одне одного, ну, тому що це 24 на 7, ви розумієте, що травмованих везуть постійно.
І коли була я один невролог, це, звичайно, важко, важко, бо ти не спиш, бо ти постійно на цьому. Але, ну, дружній колектив завжди старалися щось чимось, іноді навіть не та нозологія, але колеги старалися одне одного підтримувати, за що їм дуже вдячна. І ось цей такий дух дружби, він багато що є згадати з вдячністю, власне, про. Спеціалісти були з різних регіонів дійсно. Були і Одеса, і Київ, і Західна Україна, і з Харкова спеціалістом. Тобто кожен приїхав з базою своїх знань і своїм досвідом. Звичайно, під час роботи цим досвідом мінялися, ділилися при будь-якій можливості, і ми обговорювали іноді пацієнти, коли важкі, треба було залучення суміжних спеціалістів. Тобто працював і хірург, травматолог, терапевт, невролог, лор, тобто це ті спеціалісти, які ми перетиналися, і іноді треба було одне одному допомогти і вирішити питання. Ну, взагалі старалися, як би вам правильно сказати, не було такого, що от я спеціаліст, я щось там знаю, і ну, це моя інтелектуальна власність, кажуть, ні. Все йшло на те, щоб якомога швидше і адекватніше надати допомогу військовослужбовцям. Тому що, ну, війна – це трохи інакше, це там люди об'єднуються і стараються, не рахуючись ні сном, ні станом здоров'я, що ти знаєш, що ти можеш вносити свою якусь частку в якнайшвидше одужання військовослужбовця. Місцеве населення також надавало допомогу однозначно, тому що в зв'язку з теперішньою ситуацією цивільних закладів охорони здоров'я лишилося дуже мало, і населення, яке проживає на тих територіях, також має проблему з тим, до кого звернутися, і тим більше до вузьких спеціалістів. Приймали ми і цивільне населення, різні вікові категорії з різною нозологією, маса людей, які дуже вдячні. І, власне, вони йшли іноді навіть десь відвідавши приватного лікаря, повторно йшли до військового медика. Вони вважають, що це, ну, тобто рівень довіри і військовій медицині, і військовослужбовцям в населення досить високий. Досить високий, мені є порівняти з чим у 2018 році він дуже неоднозначно було. Ми стояли також Донецька область, там було трошки інакше. Но зараз це разюча відмінність. Підтримка населення Взагалі вони приносять, що от хлопці, як прийшла пацієнтка на консультацію, подивилася, і ну, хлопці ж з передової, хлопці з окопів, хлопці іноді погорілі. Що маємо, або поки зміна прийде одягу, ми одягали тим, що маємо. І подивилася, хлопці, а я принесу. У мене виїхав там цей, я принесу, і приносили і цивільні. І підгодовувати старалися хлопці, знаєте, от щось краще, і то якогось пиріжка десь. Хлопці раді, вдячні, хоча ми, ну, хочу відмітити, що забезпечення досить на достойному рівні, досить на достойному. Що харчування, навіть порівняння з першим цим досить і смачно, і харчувалися у нас всі, навіть хто на консультації приїжджав, там проведення військово-лікарської комісії було цей раз всі. Якщо людина приїхала, військовослужбовець, на цілий день, тобто поки консультація, поки обійшов спеціалістів, то от обіди, сніданки, теж такі задоволені хлопці були. І відношенням, ну, знаєте, дуже багато позитиву, дуже багато, що приємно вразило, що досить багато позитиву, іноді дивишся, навіть важко поранений приходить до свідомості, він не хоче їхати, він хоче повертатися надалі. Дуже висока мотивованість, ну, різні вікові групи. Тому що, ну, це не тільки молодь, ми розуміємо. Є люди, які поверталися за кордону, покидали свій бізнес, і вони вернулися, бо хочуть захищати незалежність своєї країни. Ну, це досить, так, знаєте, також мотивуюче, ну, досить піднесено. І вони так, є такі, які були інвалідами, які вони з Збройних сил вже вони звільнилися, хто за вислугою років, хто по стану здоров'я. І вони повторно, ну як це? Діти, внуки мої будуть йти? Ні, я також буду йти. І знову ж таки, всі ж мають болячки, розумієте? Вікова категорія, ну куди ж без того? Забувають, я про це навіть не говорю. Оце як на ВЛК говорю, ну ви серйозно мені розкажете. Він каже, зараз не про те, зараз не про те, ми на захист. І вони здружуються досить в себе в частинах. Це побратим, це друг, це брат, це мої хлопці. І, ну, це досить високо. Мені здається, що після війни вони ще не раз будуть провідувати одне одного і сім'ями, бо це дуже рідні люди стали. Україна переможе, причому переможе вона обов'язково. За рахунок того, що, ну, дуже видно рівень мотивованості, патріотизму, згуртованості.
Військовослужбовці буквально всіх родів військ, починаючи це, ну, Збройні сили України, піхота, артилеристи, і це є і прикордонники, які також проходили через нас, це є і розвідка, це взагалі хлопці, які не знають слова відпочити, вони цілодобово. Ну, досить мотивовані, досить, ну, патріотично налаштовані, такий градус, що просто має привести до перемоги, інакше не може бути.